Привіт, дівчата! Новий влог. І сьогодні у нас буде шопінг-влог, тому що я прямо вирішила спочатку засняти один, але я зрозуміла, що от якраз на цьому тижні буде Чорна п'ятниця, і вже ж всі створюють свої віш-лісти. І я думаю, ну треба поділитися своїм віш-лістом, тому я прям хутко вирішила засняти це відео, показати вам свій віш-ліст, щоб у вас був час подивитись це відео і е, придивитись до тих речей, які сподобались мені. Там, до речі, будуть не тільки речі, а ще й косметика, якісь девайси, так що буде цікаво. А якщо ви на моєму каналі вперше, то підписуйтесь обов'язково, тому що е, я знімаю дуже багато цікавих відео про шопінг, про шопінг в Парижі. Е, рекомендую якісь класні речі по гарним цінам, нові бренди. І до того ж, в мене є своя телеграм-група, де ми з дівчатами купляємо речі на шалених знижках у Парижі. Тому обов'язково підписуйтесь і залишайтеся зі мною. Я хочу почати свій віш-ліст з Zara і Massimo Dutti. Там не так багато речей, але я знаю, що вони завжди дають на Чорну п'ятницю мінус двадцять відсотків, тому саме час купити речі, які не часто попадають на знижки, і саме ті речі, які треба носити от зараз. Тому що деякі, наприклад, сезонні речі, які вже, ну, типу осінні, наприклад, зимою, я знаю, що вони попадуть на sale і можна купити їх ще більшою знижкою. Тому почнемо з Massimo Dutti. Перша річ, яку я хочу вам показати, це червоний пуховик. Він нещодавно з'явився на сайті. Мені подобається його ворот. Я не люблю капюшони, тому це от для мене плюс. Також мені подобається, що тут однотонна фурнітура, бачите, вона червона в колір пуховика, і це робить його більш стильним, як на мене. І до того ж, цей червоний колір зараз в тренді, і він буде вас радувати взимку, коли нема нічого яскравого. Я люблю яскраві пуховики, тому оцей мені сподобався. Наступна річ – це шкіряна куртка. Я її показувала в знахідках, вона виглядає дуже-дуже гарно, як вінтажна. І я не думаю, що вона піде на sale, тому навіть якщо двадцять відсотків можна зекономити, це гарна ідея. І щоб ви розуміли, на свій S розмір я б вам рекомендувала брати L, щоб вона виглядала дійсно оверсайз, наче вінтажна. Також хотіла вам показати два светри. Один зелений, Дуже подобається в цьому сезоні цей колір. Якось вже трошечки набридли оці класичні кольори, іноді хочеться щось цікаве. І ось цей зелений, він гарної якості, тут приємний відтінок зеленого. І ціна вже зараз приємна, але може бути ще кращою. І також кардиган мені сподобався. Він в класному кольорі, і я бачила, як він виглядає в образах, тому рекомендую вам його. І також це вже моя така суперхотілка, напевно, куплю цю спідницю, я її показувала в примірках в Massimo Dutti. Вона виглядає, наче Прада, склад у неї класний, на знижках я б хотіла її купити. І щодо аксесуарів, мені дуже сподобалась ось ця замшева сумка. Її колір такий насичено бордовий, він буде додавати контрасту в осінні зимові образи і буде ось цією самою родзинкою. Але якщо вам цей червоний не подобається, там є інші кольори, такі більш стримані, темно-коричневий також симпатичний. І ще хотіла показати кашемірову bucket hat. Е, як би це назвати українською? Bucket? Ну, шапочка. Е, я її бачила вживу, вона симпатична, м'якенька, дуже подібні є в кос. І мені подобається, що це не звичайний біні, і під деякі образи, наприклад, з пальто, вона буде виглядати симпатичніше. Чи, наприклад, під пуховики. Якщо під пуховик надіти е, звичайну шапку, типу біні, е, то це буде занадто спортивно. З цією такого ефекту не буде. І також мені супер сподобалась ось ця підвіска з горошком. Я нещодавно купила подібну з рибкою, сардинкою. І мені здається, що ось цей горошок, він має такий самий вайб, трошечки такий е, іронічний. І якщо ви його вдягнете, він буде додавати іронії в образ, і у вас будуть питати про нього, що ж це таке, де ви таке взяли. Тому я от прям рекомендую придивитись до цієї прикраси. В Зарі у мене не так багато хотілок, зараз поділюся ними з вами, але тут, знаєте, такі трошечки більш цікаві речі, які, напевно, я б не ризикнула купувати в дорогих брендах. Перша річ – це ось цей дуже цікавий кардиган. Я його придивилася, як тільки він вийшов. Мені він е, дуже нагадує щось вінтажне, наче ти купив це десь на секонд-хенді, але це нова річ, і мені здається, от щось подібне було в нашій, в нашій юності, в дитинстві. І мені подобається його колір, мені взагалі подобається, як він виглядає, склад у нього класний. Також мені сподобались ось ці штани, вони в клітиночку, ви знаєте, щось мене прям потягнуло на ту клітинку. І мені здається, що вони будуть класно виглядати з лоферами і з шкарпетками, щоб їх туди заправити, чи, наприклад, навіть з високими черевиками. Також додала в свій вішліст ось цю шкіряну, точніше замшеву куртку. Я приміряла її в іншому кольорі, в більш коричневому, вона класної якості. Мені подобається ось цей колір навіть більше, ніж коричневий. Такий хакі, зелений, дуже класно виглядає в образах. І також хотіла вам показати сукню. Мені сподобалось її склад, це сто відсотків віскоза. І, і мені здається, що така сукня буде класно виглядати, наприклад, зі светрами, з піджаком. Її можна використовувати як кудись на вихід, і так, знаєте, ну, наприклад, святкування Нового року вдома, підійде чи з друзями. І її можна використовувати і в повсякденному житті, зі светром, і кудись на вихід. Тому супер універсальна, склад класний. І ще я додала в свій віш-ліст ось такий костюм, він зі сто відсотків шерсті. Тут такі широкі штани і майка. Якщо додати сюди зверху кардиган чи якийсь інший светр, такий оверсайз, буде класно виглядати. І взагалі, знаєте, я люблю такі майки завжди на зиму осінь піддівати під якісь сорочки чи під светри. Ну, така універсальна річ, тому придивіться. І родзинка мого вішлісту, ось це мені найбільше подобається з усього з Зари. Це піжама. Ви знаєте, як я люблю піжами взагалі. І мені здається, ось ця в зеленому кольорі з більш світлою прострочкою, вона виглядає набагато дорожче, ніж коштує. І вона буде класно виглядати в образах якихось новорічних, знаєте, на фото, чи навіть можна в ній святкувати, якщо додати якісь аксесуари симпатичні. І потім будете в ній ще по дому льотати. Тому от цю піжаму, сподіваюся, ви залишите мені хоча б один розмір. Там є ще інші кольори, подивіться. Але одразу ж кажу, от в таких піжамах найкраще брати прям оверсайз, не беріть прям свій розмір, ну візьміть хоча б на один більше. Тому що коли вони прям дуже великі, вони і комфортніші, і виглядають прикольніше. Відриваю просто від серця цю рекомендацію. І також моя велика рекомендація придбати ось ці черевики з їх спеціальної колекції. По-перше, зараз ось такі черевики-шкарпетки, такі дуже по нозі, вони в моді. І вони, знаєте, всіх, всіх фасонів, є прям супер високі, ось такі коротенькі. Але мені в них подобається, що вони дуже легенькі, вони комфортні, вони м'які. І вони класно виглядають в більшості образів. Тому рекомендую от саме до них придивитися. Також хотіла дати свої рекомендації щодо Arket і кос. Я не впевнена, що там будуть знижки. Зазвичай там, знаєте, роблять розпродаж на якісь старі колекції чи е, чи літні, що нас не дуже цікавить. Але якщо вони дадуть типу двадцять відсотків на весь сайт, у мене є для вас дещо. Почну з arket. Перше, що хотіла порекомендувати, це їх кашеміровий светр. Мені подобається колір, такий трошечки, я не знаю, якийсь бежево-сірий, в стилі Zara. От Zara люблять такі кольори робити. І він виглядає дорого. Видно, що на нього витратились, тому що ось цей ворот, як тут понизу зроблено, рукави, от все виглядає класно. Е, до того ж, я впевнена, буде гарна якість. І, до речі, якщо в кос буде знижка мінус двадцять, також беріть їх кашеміровий светр. Я їх не буду їх тут показувати, тому що їх всі знають, вони дуже схожі з arket, але вони ніколи не потрапляють на sale, тому якщо є мінус двадцять відсотків, беріть і не думайте. Також мені неймовірно сподобався з нової колекції arket велюровий піджак на Новий рік, кудись на вихід. Просто прикраса образу. Він виглядає значно дорожче, ніж він коштує. Якщо зі знижкою, то взагалі супер. І також я додала до віш-лісту червоний кардиган. Він також може бути як і на вихід, так і в комфортних образах. Він є в чорному кольорі і ось в червоному. Мені здається, в такому червоному можна і Новий рік зустрічати. Ну, якщо там треба в бар піти з подружкою чи кудись вийти в ресторан, ось він виглядає симпатично, в той же час комфортний. І також мені сподобався дуже схожий на велюровий піджак, але він з гладенької ш... тканини, шкіри, з гладенької тканини, плюс у нього виріз лодочкою, мені так здається, він називається. І це додає йому жіночності. І взагалі, я бачила подібні піджаки, вони коштують набагато дорожче. Візьміть, потім будете ним насолоджуватись. З аксесуарів мені сподобались ось ці капці шкіряні. Ну, вони такі, як зараз модно носити і на вулицю, і вдома, ну, стануть у нагоді. І також мені сподобались ось ці чоботи в трендах. Ціна висока, зі знижкою буде більш-менш приємно. І ось така сумочка, це мій краш, одразу вам кажу. Вона на фото виглядає, ну, не так гарно, а от в образі прямо супер. Тут класна шкіра під кроком. Мені подобається, що її можна на плече носити, а також як клатч, її можна і на вихід, і десь, знаєте, там по місту. Вона комфортна, але і стильна. І в неї класний колір, прям темно-темно-коричневий. І ще хотіла вам показати дещо з Zara Home, тому що вони завжди дають знижку, е, типу, на весь асортимент. Е, і я хотіла вам показати дещо із одягу там, тому що він прям дуже якісний. Так ось їх кашемірові светри дійсно класної якості, Не гірше, ніж Massimo Dutti. І тут є класні кольори, такі більш світло-коричневий і темно-коричневий, обидва класні. І ще є більш подовжена модель. Там, знаєте, така, такий прям кашемір добротний, дуже щільний, ну, відчувається вага. Мені він дуже-дуже сподобався, тому якщо буде знижка, можливо, треба придивитися до нього. І, а вже ж, хотіла вам показати піжами від Zara Home. Мені сподобалась ось ця їх якась спеціальна колекція. Я люблю такі класичні, знаєте, версії, типу сорочка і штани. Беріть на розмір більше, щоб було комфортніше і красивіше. І також в моєму вішлісті ось такий лонгслів, він базовий, але у Zara Home класна якість, але такі речі в зимово-осінній період дуже потрібні, як піддівати, як нижній шар. І він досить тоненький, не защільний, щоб, знаєте, не створювати якийсь дискомфорт. І також мені дуже сподобалась ось ця піжама, чи, можливо, такий домашній костюм. Це бавовна, він в такий рубчик, і він виглядає неймовірно симпатично. І якість там приємна, він прям м'ягесенький, дуже-дуже гарний. Є варіанти верху, там є майка, досить класна. Є таке поло, разом буде супер виглядати. Прямо знахідка. Мені здається, всім потрібні ось ці хутрові типу біркенштоки. В мене є біркенштоки. Вони коштували набагато дорожче, але ось ці мені навіть подобаються більше, тому що хутро в колір замші. Бачите, ось цей колір просто неймовірно симпатичний. Їх можна носити зі шкарпетками восени. Я, до речі, так часто ношу. Але потім десь вдома вони вам згодяться. І також я вже не один раз рекомендувала ось ці клоги, типу мюлі. Вони дуже схожі на Zero, і вони базові, класичні, класно виглядають з джинсами, просто в звичайному житті. І ціна на них дуже приємна. До речі, дівчина купила по моїй наводці і дуже раділа ним. Щодо розмірів, я на свій тридцять сьомий взяла би тридцять восьмий, тому що люблю, щоб був запас, щоб надягти таку тепленьку шкарпетку. Тому майте на увазі, візьміть на розмір більше. Переходимо до дорожчих хотілок. Я вам вже давно показувала бренд Soft Goat, і мені підписниця написала, що в них буде знижки на Чорну п'ятницю, вони обіцяли. Перша річ, яка мені дуже подобається, це ось цей кардиган. Він з брашт кашеміру, тобто з начесаного кашеміру.
Він більш пухнастий, ніж звичайний, і це зараз тренд. І я дуже люблю подібні светри, кардигани. Вони прям дуже-дуже комфортні, затишні. І ось цей колір – це мій фаворит, але там є дуже-дуже багато більш базові, сірі, чорні, там, молочні, і також є дуже класний червоний. Подивіться. І ще один мій фаворит – це їх бойфренд светр, оверсайз, класні кольори, це сто відсотків кашемір. І мені подобаються взагалі такі оверсайз светри, як вони виглядають з джинсами, ну, просто в звичайних образах. Вони завжди додають такої розслабленості, і ви ж знаєте, The Row дуже люблять подібні. Ціна там набагато вища, а цей навіть краще виглядає. Ось цей сірий колір – мій фаворит. І ще хотіла з вами обговорити beauty-покупки. Як же Чорна п'ятниця і без beauty? Я дуже люблю сайт Niche Beauty, це європейський сайт. Там є класні цікаві бренди, які я хочу спробувати. Але ви можете пошукати на інших сайтах, там деякі позиції досить попу-, ну, досить розповсюджені, тому просто майте на увазі, що в моєму вішлісті. І е, перше, на що я хочу звернути увагу, це бренд Фара Хаміді. Е, ось її продукти, це прям must have, всі їх хочуть і е, найбажаніші кольори постійно розкупають. Її остання новинка – це ось цей е, типу бальзам для губ Lip Oil. Е, кажуть, ось цей такий коричневато-рожевий колір просто неймовірно виглядає на губах і дуже комфортний. І також їх бронзер, я пробувала його влітку. І ось цей колір Боа, він надзвичайно красивий, в нього класний підтон, такий трошечки рожевий. І на обличчі він виглядає максимально здоровим, таким загорілим, сяйвом, натуральним, неймовірний відтінок. Я сподіваюся, ви його не розкупите і залишите мені. І до того ж, в них класна упаковочка, прям дорого-багато. Як подарунок собі, дуже рекомендую. І, до речі, якщо ми говоримо про подарунки собі, в них ще залишився адвент-календар. Я минулого року купляла саме адвент-календар від Niche Beauty. В нього гарне наповнення і цікаві бренди. І якщо він буде на знижках на Чорну п'ятницю, чому б не скористатися цією можливістю, якраз він приїде до вас до е, першого грудня. Ну, десь в цих, десь в цих датах, тому ви встигнете його відкрити до Різдва. І також мені здається, що зимові свята і зима просто неможлива без свічок. І тому я рекомендую придивитися, наприклад, до таких брендів, як Byredo, Diptyque, тому що це все класичні їх аромати, і вони рідко бувають на сейлах, і якщо буде на весь сайт мінус двадцять, мінус двадцять п'ять, от зараз саме час придбати собі свічку і створювати такий зимовий вайб вдома. І мені подобається від Byredo Treehouse, Бібліотек, але там всі класні аромати, оберіть, які вам до вподоби. І також від Diptyque, якщо буде зимова Сапан, то от беріть її і навіть не думайте. Але їх класичні аромати, вони також гарні, наприклад, Бає, це вважається їх бестселер. Мені подобається ще Пап'є, він такий, знаєте, чистий аромат, я не знаю, як навіть передати його, але дуже-дуже приємний. І також, можливо, ви захочете свічку від Trudon, це такий французький бренд, у них класні аромати, і от на Niche Beauty якраз з'явилася свічка з новорічної колекції. Рекомендую. І також хотіла поговорити про девайси. Найкраще їх купляти на Current Body. На Чорну п'ятницю вони завжди дають знижки. В мене є девайс лед маска їх, і вона дуже крута, я бачу ефекти. Якщо у вас є судинки, колір шкіри неоднорідний, от почервоніння, то все вона буде прибирати, якби заспокоювати шкіру. І також хочу вам так наводочку дати їх ай пі ел девайс для епіляції. Це типу як лазер, але домашній. В мене є подібний, я також купляла на Чорну п'ятницю на їх сайті, але вони вже не продають і вони вже зробили свого бренду. І я думаю, що він також гарний, тому що вся їх продукція нічого така. Їх ай пі ел девайс допомагає мені не витрачати гроші на лазер ось тут в Європі, тому що він дорогий. І якщо прямо робити курсом, як вони зазначають, типу два місяці кожен тиждень е, сеанс, е, і потім повторювати раз в два тижні, то воно дійсно стримує ріст волосся в деяких зонах прям максимально. Тому всім дівчатам, хто в Європі, можливо, вам прям зайде цей девайс і стане у нагоді.
Дівчата, ну як вам мій вішліст? Чи знайшли ви щось цікаве для себе? А також діліться, що у вас таке цікавого є в вішлісті, можливо, на що я не звернула увагу. І, до речі, чи піддаєтесь ви ось цьому ажіотажу щодо знижок? Мені просто здається, що раніше, десь років п'ять назад, коли тільки прийшла оця чорна п'ятниця, то всі були в якомусь шопінг-божевіллі, хотілося приєднатися до цієї чорної п'ятниці і щось придбати. А зараз ж якось цей ажіотаж понизився. І, до речі, я бачила декілька дописів, що українські бренди не просто не роблять знижки, а вони реально беруть, піднімають ціну, а потім роблять типу знижку. Типу, що, знаєте, було п'ять тисяч, вони поставили шість, перечеркнули і п'ять. Тобто ніякої знижки. До речі, коли ми були в Америці, ну, дуже-дуже давно, ми якраз були в період Чорної п'ятниці, і ми думаємо, боже, щас як підемо, там будемо дратися так з людьми за ті, я не знаю, речі, за копійки, просто там, ну все, ми пішли в той заміс. Приїжджаємо ми на, на таку центральну шопінг-вулицю в ел ей, виходимо, думаємо, ну, щас тут натовп, натовп, боротьба і все таке. Не те, що нема натовпу і боротьби, там просто нема людей. Ми були майже одні, гуляли там. І, до речі, знижки були не такі великі. Тому я думаю, що, знаєте, ось ця Чорна п'ятниця – це більше така вже е, традиція, але зараз вже знижки не ті. Але мені здається, що я все ж таки показала вам класний вішліст і щось там можна обрати таке базове, от на зараз, що вже зараз насолоджуватись, е, але і не сподіватись на прям супер-мега знижки мінус вісімдесят. Тому діліться, яке ваше відношення до цієї п'ятниці чорної, що хочете придбати, а я зараз буду сідати і вам монтувати, щоб скоріше це випустити. До наступного влогу, гарного вам тижня, я вас обіймаю і цілую. Пока-пока!